Вітання усім, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша у студії Катерина Арсенів. 14 жовтня калушани відсвяткували свято Покрови Пресвятої Богородиці, яке для українців має особливе значення не тільки у духовно-релігійному, але й в історично-патріотичному аспекті.
14 жовтня відзначається одне із найбільш шанованих свят в Україні – свято Покрови Пресвятої Богородиці, або, як зазвичай кажуть, Покрови чи Святої Покрови. За легендою, у цей день військо давніх русів на чолі з Аскольдом взяло в облогу Константинополь. Мешканці міста в гарячій молитві звернулися до Божої Матері з проханням про порятунок. Богородиця з'явилася перед людьми та вкрила їх своєю покровою – омофором. Після цього вороги вже не могли побачити цих людей. Як вказують деякі джерела, вражений Аскольд та його дружинники прийняли святе хрещення і стали християнами. У церквах цього дня зазвичай читають Євангеліє від Луки, де, зокрема, є прикметною розповідь про двох сестер – Марту і Марію. Коли Марта готувала стіл для Ісуса, Марія із ним розмовляла, і це паралелі до двох людських природ – матеріальної й духовної. Особливо значимим святом є Покрова для українців. Для козаків вона була найбільшим святом, бо цього дня відбувалися вибори нового отамана. Наші лицарі вірили, що свята Покрова охороняє їх, а Пресвяту Богородицю козаки вважали своєю заступницею і покровителькою. На Запорожжі була церква Святої Покрови. 1942 року в цей день було офіційно утворено Українську повстанську армію, яка теж обрала собі свято Покрови за День зброї, віддавшись під опіку Святої Матері Богородиці. На Покрову звершувалося і багато побутових обрядів. До прикладу, у Карпатській Україні до Покрови поверталися всі пастуші отари з полонини і завершували останню мандрівку чумаки. Для того, щоб усі члени сім'ї були здоровими, на Покрову старша господиня брала вишитого рушника, що був над іконою Богородиці, і розвішувала його над вхідними дверима. А цього року на Покрови ще й уперше святкували День захисника України.
14 жовтня минуло 13 років, як відчинив свої двері Калуський храм Різдва Пресвятої Богородиці Української православної церкви Київського патріархату. У 2001 році з благословення та освячення отця Григорія Мороза тут відправили першу урочисту літургію. За словами настоятеля храму отця Федора, тоді церква не була так оздоблена, але за пожертви вірян за цей час вдалося облаштувати храм молитви, як і належить. В день відкриття церкви парафіяни на знак миру в Україні, припинення кровопролиття невинних жертв війни оздобили ікону Божої Матері, нашої захисниці, синьо-жовтими квітами. Будемо щиро вірити і просити у молитвах перед цією іконою, щоб своїм покровом захистила багатостраждальну Україну від горя та лиха. 14 жовтня біля пам'ятника Романові Шухевичу відбулася тематична програма під назвою «В боях за волю і свободу», присвячена 72-й річниці створення Української повстанської армії. В Україні день 14 жовтня вважається Днем українського козацтва, створення Української повстанської армії та святом Покрови Пресвятої Богородиці. Цьогоріч, згідно указу президента України Петра Порошенка від 14.10.14, в цей день відзначатимуть День захисника України. Традиційно 14 жовтня відбуваються різноманітні заходи на знак вшанування цих знаменних дат. Тематичну програму «В боях за волю і свободу» біля пам'ятника Романові Шухевичу присвятили річниці створення УПА. На захід було запрошено представників влади, учнів шкіл, ветеранів братства вояків УПА. На початку перед присутніми виступив секретар Калуської міської ради Олександр Челядин. Він, зокрема, зазначив, що зараз наша країна переживає чи не найгірші часи за останній період її історії. В країні війна, але ми не повинні забувати тих героїв, які виборювали для нас незалежність України понад 70 років тому.
В тому 42-му році почався розквіт української сили, який отримав своє продовження аж тепер. На жаль, 23 роки, які вже раз ми констатуємо, в нас не було тої армії, яка би дійсно захищала нашу державу. І День армії, той, що відзначався 6 грудня, він не є тим нашим справжнім українським святом. І це сьогодні довів президент України, підписавши свій указ. Сьогоднішнього дня, день народження УПА, день свята козацтва, день, зрештою, Покрови Божої Матері. Адже це свято ми чомусь забуваємо. Народилося тоді, коли дикунські орди, коли язичники напали на християнське місто, і Божа Матір врятувала його своїм омофором від того нападу. Все військо то, яке нападало, знищилося в морі. Я думаю, що так само буде і з нашою державою. Так само вона прикриє нас своїм омофором тільки тоді, коли ми будемо єдиними і не будемо ділитися на партії, на батальйони і на інше.
До слова також було запрошено і заступника голови РДА Михайла Срібняка.
Дозвольте мені від імені районної влади, адміністрації районної ради, вас привітати з цим великим величним святом.
З нашим українським. І побажати вам мирного неба. Але для того, щоб воно було мирне, нам ще добре треба попрацювати і над собою, і над своєю державою. І ще одна просьба. Хто зможе, підійдіть на ті пам'ятні могили наші, які є і в місті, і по селах, запаліть свічечку. Бо їхні душі якраз в нинішній день, напевно, витають над тими могилами. Вони чекають нас, вони чекають визнання. І хоч сьогодні Верховна Рада не визнала ще, але визнають. І правда восторжествує. Слава Україні! Слава нації!
Далі усі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх героїв, які віддали своє життя за волю України, а також поклали квіти біля пам'ятника. Музичні вітання для сивочолих ветеранів УПА подарував гурт «Передзвін», учасники якого є членами спілки української молоді.
Я крук, і мені все одно, мені славу співає округа, я відрізняю від ворога друга, я крук, чорний галицький крук. І не чекай, моя Оксано, додому з лісу партизана, бо завтра знову буде бій, і не вернеться сотник твій.
Благословена та держава, що має відданих синів. Круглий стіл із такою назвою відбувся 13 жовтня на базі Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді. Захід організовано на відзначення Дня Святої Покрови як свята української зброї.
У переддень Святої Покрови, свята українського козацтва і створення УПА, на базі Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді відбувся круглий стіл на тему «Благословенна та держава, що має відданих синів». Його учасниками стали ті, хто займається дослідницькою і пошуковою роботою, керівники й учні краєзнавчих, історико-краєзнавчих гуртків позашкілля, Малої академії наук, керівники та учні-екскурсоводи музеїв першої, четвертої, п'ятої і 10-ї калуських шкіл. Хвилиною мовчання вшанували усі присутні пам'ять полеглих борців за волю України. Доповіді виступаючих на заході вилилися у ретроспективу визвольної боротьби українців в різні періоди історії. Так, випускниця Львівського національного університету імені Івана Франка, керівник гуртка істориків-краєзнавців Центру художньої творчості Галина Федюра запропонувала здійснити цікаву мандрівку до легендарної Запорізької Січі у своїй розвідці «Витоки свята Покрови Пресвятої Богородиці із часів славного героїчного козацтва».
Якщо говорити про збройний аспект, то тут не можна не згадати про піхоту, котра становила власне основу козацького війська і котра вважалася найдосконалішою у Європі. Так саме їй прописують винайдення, ведення такої тактики бою, за якої велася стрільба у три шеренги. Тобто перша шеренга стояла і вела безпосередньо стрільбу, друга шеренга подавала рушниці, а третя заряджала. Тобто це давало можливість безперестанно вести обстріл, від чого, власне, і нерідко залежав хід самої битви.
Директор меморіального музею «Калуська в'язниця» Богдан Яневич запропонував школярам своєрідну вікторину на теми «Що таке УПА?», за що боролись українці на різних етапах національно-визвольних змагань, які методи вивчення історії вам найбільше подобаються, що потрібно для перемоги у боротьбі з окупантами, чим відрізняється новітній визвольний рух від попередніх етапів національно-визвольної боротьби. Із сивої давнини вітчизняної історії Богдан Яневич повів розповідь про визвольну боротьбу як естафету поколінь від козаччини до УПА та руху за незалежність. Учень Калуської гімназії Богдан Буняк у своїй науковій роботі повідомив про етапи створення Калуського музею національно-визвольних змагань. Директор центру Володимир Добровольський пригадав буремні революційні оксамитові 90-ті як продовження справи вояків УПА. Голова Калуської станиці Братства вояків УПА Степан Петраш виступив із доповіддю «Від досвіду УПА до сучасної стратегії і тактики визвольної боротьби». Призи з автографами ветеранів УПА за добре знання історії визвольних змагань отримали найактивніші учасники круглого столу. Учениця загальноосвітньої школи номер 5 Ірина Яворська, учениця 10-ї школи ліцею Аліна Яцишин, Ольга Панчишин із 3-ї школи, Діана Луцан, загальноосвітня школа номер 5 та гімназист Богдан Буняк. Учасники вокальних колективів центру та студенти училища культури і мистецтв прикрасили захід музичними номерами, а вихованці гуртків відділу народознавства представили свої роботи на виставку «Продаж», кошти із якої передадуть на потреби бійців АТО.
Традиційно у День Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та річницю створення Української повстанської армії у всіх школах нашого міста проводять патріотичний конкурс строю та пісні. Творча група Калуського міського телебачення завітала цього дня і в навчально-виховний комплекс загальноосвітню школу ліцей номер 10, де відбувся строєвий конкурс під назвою «Не журися, Україно, ми твої сини». Між собою змагалися учні шостих класів.
Юні патріоти своєї країни вишикувалися у вишиваних сорочках на подвір'ї школи. Хлопці та дівчата готувалися до даного заходу серйозно. Форма одягу, чіткий стрій та марш. Речівка та пісня і строєвий конкурс розпочався. У ньому взяли участь учні шостих класів. Під керівництвом вчителя предмету «Захист вітчизни» Богдана Когута школярі показали хорошу підготовку та результати. Під пильним оком журі, яке очолила заступник директора школи Наталія Журлова, беззаперечну перемогу перше місце здобув загін 6 А класу «Патріот». Друге місце у строєвому конкурсі зайняв загін 6 Г класу «Прометей», а третє місце розділили між собою загони «Надія України» та «Соколи» 6 В та 6 Б класів.
Україно, о любоненько, тобі рідненько присягнем. Серця кров і любов, все ж тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Історичний диліжанс «Козацькій славі жити у віках». Захід з такою назвою, присвячений Дню українського козацтва, відбувся 14 жовтня в Центральній дитячій бібліотеці.
Сміливі і волелюбні козаки стали гордістю України. Усі відомі повстання проти гнобителів 15-18 століть пов'язані саме з козацтвом, яке стало захисником і оборонцем усього народу. 14 жовтня, в День Покрови Пресвятої Богородиці, в нашій країні відзначають День українського козацтва. Історичний диліжанс «Козацькій славі жити у віках» підготували для учнів з нагоди свята працівники Центральної дитячої бібліотеки. Привітали учасників заходу та розповіли про перші згадки козаків завідувач відділом обслуговування бібліотеки Галина Стефанишин та бібліотекар читального залу Ірина Смоляр.
Вас вітаємо в нашій бібліотеці, де ми зібрались разом, щоб перегорнути хвилюючі сторінки історії славного війська Запорозького і вшанувати світлу пам'ять лицарів, які не жаліли власного життя за рідну землю українську, за віру християнську, за волю і щастя нашого народу. Перші згадки про козаків на Україні у письмових джерелах з'явились у 80-х-90-х роках 15 століття. І навіть є письмові свідчення зарубіжних авторів. Сама ж історія запорозького козацтва сягає корінням у сиву давнину, коли втікачі від феодальних утисків почали гуртуватися за порогами Дніпра для захисту від нападів ординців спочатку у невеликі ватаги, а пізніше в досить сильні дружини. Справжньої сили козацтво набуло у 16-17 століттях.
Працівники бібліотечної установи детально розповіли дітям про історію запорізького козацтва, про першу січ, яка була заснована всередині XVI століття князем Дмитром Вишневецьким, відомим під легендарним іменем Байда, про Покровську церкву, від порога якої січовики вирушали на захист рідної землі і куди з подякою за порятунок поверталися після походів, про свою заступницю та покровительку Пресвяту Богородицю, а ще про козацький транспорт, звичайнісінький на перший погляд віз, який неодноразово допомагав козакам робити зі свого похідного табору неприступну, а коли треба, та ще й рухому фортецю, та про козацьку зброю. Запорізька Січ проіснувала більш як 200 років. Найвідомішим представником козацької верхівки був Богдан Хмельницький. Саме він очолив у 1648 році визвольну війну українського народу, метою якої було здобуття незалежності. Про події національно-визвольної війни на Калущині у 1648 році розповів на заході провідний бібліотекар із краєзнавчої роботи Центральної бібліотеки Микола Когут.
Тоді ж само почалось, коли козаки вступили в Галичину, почалося повстання по всій Галичині, зокрема і на Калущині. Керівником повстання селянсько-козацького на теренах Калуського тодішнього повіту був священик Іван Грабівський. У його загонах нараховувалося більше 5000 чоловік. Його повстанці були озброєні як рушницями, пістолетами, шаблями, а також фальконетами, це малими гарматами і великими гарматами. Повстанці захопили у вересні 1648 року, захопили Калуш, який став центром повстання Івана Грабівського на Калущині, Рожнятівщині та теперішній Долинщині.
В кінці свята бібліотечні працівники подякували підростаючому поколінню за участь у заході та побажали дітям стати справжніми українськими патріотами.
З нагоди Дня художника у міській виставковій залі відкрито традиційну колективну виставку «Осінній вернісаж». Свої роботи представили понад 20 калуських майстрів пензля і різця.
Роботи майстрів пензля і різця будять прагнення до прекрасного, спонукають замислитися над сутністю буття. У художній палітрі кристалізується внутрішній світ людини, звучать кольори глибоких почуттів. Саме тому образотворче мистецтво називають однією із найдосконаліших форм діяльності. Люди, які утверджують вічні цінності і приносять радість спілкування із прекрасним, щорічно у другу неділю жовтня відзначають своє професійне свято. День художника встановлено у 1998 році указом тодішнього президента України Леоніда Кучми.
Згадали побіжно про цей указ і під час відкриття традиційної колективної виставки калуських художників «Осінній вернісаж». Проте, звичайно ж, більше було живого творчого спілкування, взаємних привітань і подяк.
Хочу подякувати всім тим, які, починаючи від листопада і грудня минулого року, не жаліли нічого. Треба було, їхали до Києва, треба було, давали роботи, треба було, підтримували і Майдан, і армію, як могли, своїх скромних прибутків все-таки підтримували. Так само приходили все-таки, допомагали робити експозицію, приносили роботи на виставку. І все-все, що ви робили протягом цього року, я можу, на жаль, сьогодні тільки подякувати, але хочу це зробити і вірити, роблю це абсолютно щиро.
Каже Уляна Іванівна, що це Кучма, значить, вирішив святкувати День художника. А в мене таке відчуття, що в нас кожен день свято. Коли маєш змогу малювати, оце тоді і свято, а не треба чимось іншим займатися. От я сьогодні йшла в виставкову залу і бачила по дорозі масу агітаційних матеріалів. Думаю, бідні нещасні, <laughs> їм же ж треба вибороти ці вибори виграти. А в нас свято сьогодні. Так що вітаю всіх.
Вітаючи художників зі святом, працівник Центральної бібліотеки імені Тараса Шевченка Микола Когут нагадав, що при бібліотеці існує творчий клуб «Пером і пензлем» і запросив митців до активної співпраці. Голова неформальної спілки художників Калуша Ігор Семак передав колегам вітання від обласної організації і вручив Йосипу Кравцю, Богдану Шляхтичу, Ярославу Господарчуку, Оресту Костіву і Галині Турчик подяки за участь у благодійному аукціоні «За Україну, за її волю», що відбувався в Івано-Франківську. На виставці представлено роботи понад 20 калуських художників. Серед відомих і заслужених митців дебют студентки Львівської академії мистецтв Юлії Багринівської. Експозиція різнопланова, як за жанрами – пейзаж, натюрморт, портрет, так і за стилями і технікою виконання. Крім живопису, є й скульптурні твори та фотопейзажі. Осінній вернісаж триватиме у виставковій залі міста 3 тижні.
Ну і це була вся інформація на сьогодні. В студії працювала Катерина Арсеній. Дякую за увагу. До зустрічі.